Цікаві факти про котячі вушка. Підпишись, бо пропустиш щось цікаве. Погнали! Вушка радари. Котики керують вушками завдяки м'язам. Їх аж цілих тридцять два на кожне вушко. Тому вони можуть рухати вушками незалежно і буквально ловити сигнал, підвищуючи чутливість на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Суперслух. Котячий діапазон слуху сорок п'ять шістдесят чотири кілогерци. Це ширше, ніж у собак, і, звісно, ніж у людей. Завдяки цьому кіт чує найменший писк мишки і вчасно тікає від більших хижаків. На жаль, котики з блакитними очима найчастіше мають уроджену глухоту. Це пов'язано із особливостями гена, що впливає на пігментацію і на слух. Котячі вушка мають механізм самоочищення. І нагадуємо, вушка в жодному разі не можна чистити ватними паличками. Кошенята глухі при народженні. Малючки з'являються на світ із запломбованими слуховими проходами. Реагувати на звуки вони починають лише після того, як відкривається вушний канал і поступово розвивається слух. Тож так, вушка котиків мають супергеройські здібності. А чи чує ваш котик, як ви вночі відкриваєте холодильник? Напишіть.